От ти заліз так зависоко, і як знімати? А я навіть не дістану тебе, малюк. Давай пробуй, пробуй лапкою, пробуй лапкою. Я тобі казала, на такі високі дерева не лазить, Мейсеня. Давай, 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 обережніше. Мій малюк. Як же ж мені тепер залізти? Справа в тім, що дерево дуже високе, а я по деревах не дуже вмію лазити, Мейсон. І як? Ага, ага. Молодець, молодець. Всім, хто розказує, що сліпенькі безпорадні, от дивіться на цього спортсмена. Дуже рекомендую. Давай, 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 обережніше, обережніше. Я, якщо щось, я підхоплю тебе, я тут. Я допоможу. Мейсеня, іди, іди сюди, іди сюди, сонечко, іди, іди. Молодець. Ні-ні-ні, там нема гілочок, по стовбуру, по стовбуру.